Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. Сьогодні дуже багато новин. Перша новина – це про те, що буде мобілізація по-новому. Точніше, дуже багато людей будуть мобілізовувати, приблизно 3 мільйони чоловік. І друга новина досить цікава, що було зареєстровано в Верховній Раді України. По-перше, друзі, хотів би звернути вашу увагу, якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, тому що я завжди розповідаю про наші права, як застосовувати наші права, і якщо вам буде це цікаво, то ви обов'язково підпишіться. Також хотів би звернути вашу увагу, що в нашому АД-шопі є досить корисна література. Багато хто мені пише і питає, яку саме літературу придбати для того, щоб знати свої права, спілкуватися з представниками ТЦК. Друзі, уся ця необхідна література є в нашому АД-шопі, тому переходьте в опис під цим відео, де ви можете придбати все необхідне для підняття своєї юридично-правової свідомості. Як зазначають наші представники влади, що мобілізація в Україні триватиме стільки, скільки діятиме військовий стан. До речі, стан війни і військовий стан я вже знімав відео, подивіться в мене на каналі. Після появи інформації про те, що в Україні мають мобілізувати 3 мільйони чоловіків заради якнайшвидшої перемоги, до речі, про це першим повідомило німецьке видання Welt, треба розуміти, що інформаційна війна, вона проводиться і надалі. Однак такі новини виключати і ігнорувати також не потрібно. Хоча, в свою чергу, я звертаю вашу увагу, що зараз передумов для такої мобілізації немає. Сумарно приблизно 1 мільйон 300 військовослужбовців боронять зараз нашу державу. І це офіційна інформація від Збройних сил України. Однак мобілізація буде продовжуватися постійно на всіх рівнях, як вони зазначають, на рівнях певних показників. Окрім того, ми бачимо, що пішла хвиля заміни обласних військкомів, а районні і у містах не тронуті. Також голови та члени лікарських комісій не тронуті. Це ж також потрібно робити, тому що система і система повинна змінюватися. Потрібно повністю змінити підхід, чого, на жаль, на сьогоднішній день ще не відбувається. Наприклад, ось останні події, як людині, погрожуючи зброєю, намагаються доставити до ТЦК. Повне відео цього інциденту, друзі, є в моєму телеграм-каналі. Ви можете перейти, підписатися та подивитися. І, як мені вже відомо, що правоохоронні органи проводять відповідну перевірку і порушено кримінальне провадження по даному факту, а також опитуються особи. Однак це є недопустимим погрозою застосування зброї доставляти осіб до ТЦК. Я багато спілкуюся з військовими, і вони кажуть також, що такий підход є недопустимим. Необхідно терміново змінювати підходи, тому що таким чином не буде жодного результату.
Нам вообще украинцев не надо мобилизовывать, если так из реалий исходить, из правильных действий. Нам надо 20-30 тысяч ракет М-26 для хаймерсов, которые лежат в Германии.
Окрім того, ми бачимо, що 18.08.2023 року у Верховній Раді також цікавий момент зареєстрований проєкт постанови про заяву Верховної Ради України про пріоритетні напрями державної політики України в сфері деокупації, реінтеграції, відновлення Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Я подивився відповідний документ, і якщо коротко, то в цьому документі, по-перше, пропонується визначити, що відновлення територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаного державного кордону, включно з деокупацією Криму та Севастополя, а також забезпечення державного суверенітету України є ключовою умовою завершення війни. Неприпустимість будь-яких територіальних поступок для припинення війни. Формула миру президента України Володимира Зеленського, вона має стати основою для припинення збройної агресії Російської Федерації та встановлення всеохопного, справедливого і сталого миру в Україні, а також забезпечення безпеки для всього світу. Крім того, в проєкті наголошується, що усі збройні формування держави-агресорки, а також її Чорноморський флот мають бути повністю виведені з території України. Також в проєкті наголошується і на діяльність Міжнародної Кримської платформи, яка має стати майданчиком не лише для сприяння деокупації Криму та відновлення територіальної цілісності України, а й ще для гарантування безпеки в Азово-Чорноморському регіоні в цілому. Посилання буде в описі під цим відео на відповідний документ. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Які ваші думки стосовно зареєстрованого в Верховній Раді України відповідного документу? Також стосовно мобілізаційних моментів, ми бачимо, що є дуже багато відеоматеріалів, які люди присилають, показують, де незаконно продовжують затримувати людей, доставляти в ТЦК. Ще раз повторюємо, ми бачимо про те, що такий підход необхідно терміново змінювати. По-перше, він є незаконний, тому що ми неодноразово вже піднімали, з яких це моментів, з яких це питань. По-друге, треба конструктивно змінювати відповідний підхід. Ну і по-третє, друзі, треба свідомо підходити до всіх тих змін, які відбуваються. Якщо міняються військові, то потрібно міняти їх всіх повністю. Про це також неодноразово зазначають і військові експерти. Хотів би вам нагадати про те, що чинне законодавство України ніхто не змінював. У нас є чітко визначена стаття 19 Конституції України, згідно якого визначено, що правовий порядок в Україні він ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Не передбачено законодавством затримувати людей на вулиці, доставляти до ТЦК, це не потрібно робити.
оскільки за це передбачена кримінальна відповідальність. Згідно статті 262 Кодексу України про адмінправопорушення, адміністративне затримання особи, яка вчиняє адміністративне правопорушення, може проводитися лише органами, посадовими особами, уповноваженими на те законами України. З положення цієї ж статті чітко визначено, що адміністративне затримання при порушенні призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію здійснюються органами внутрішніх справ, тобто, друзі, Національною поліцією України. У випадку, якщо ви не вчиняли жодного правопорушення, залежно від фактичних обставин, дії співробітників ТЦК та СП можуть кваліфікуватися як незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Я це нагадую, стаття 146 Кримінального кодексу України. Також завідомо незаконне затримання, стаття 371 Кримінального кодексу України. А в частині застосування фізичної сили відносно вас від тяжких до побоїв різного ступені тяжкості, стаття 126, 121 Кримінального кодексу України. На сьогоднішній день чинним законодавством України також не заборонено проводити відеофіксацію дій працівників ТЦК, як і працівників поліції. Тому, друзі, не забувайте про те, що якщо є певні незаконні дії відносно вас або сторонніх осіб, фіксуйте відповідні події, оскільки в подальшому такі відеозаписи будуть залучені в якості доказів при порушенні кримінальних справ. І ще один дуже важливий момент, друзі, не забувайте про те, що повноваження працівників ТЦК та СП чітко викладені в порядку організації ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затверджено постановою Кабінету міністрів України. Там чіткий є перелік у пункті 79, що за повноваження, які саме повноваження і як вони повинні бути реалізовані. Якщо ви потрапили у таку скрутну ситуацію, відносно вас вчиняються певні незаконні дії, друзі, не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися до нашого юридичного клубу захисту водія, де ми окремо відкрили ланку стосовно консультації захисту людей, відносно яких відбуваються незаконні дії з боку працівників ТЦК. Є телефон гарячих ліній, куди ви можете повідомити про відповідні події, є алгоритм дій. Тут ми у цій монографії його чітко виклали, що потрібно робити. Є телефон підтримки. Якщо вам буде необхідна допомога, ви також можете нам зателефонувати, ми вас проконсультуємо та допоможемо скласти усі необхідні процесуальні документи. Тому, друзі, не забувайте про те, що ви завжди можете долучитися за цим номером телефону. Ось такі новини ми бачимо є. Друзі, потрібно аналізувати такі новини і думати про те, що буде далі. Ми бачимо, що є певні моменти стосовно змін у роботі ТЦК.
Чи дадуть вони результат, це стане нам відомо трохи згодом. Чи зміниться ситуація в підході мобілізації також. Тому, друзі, якщо є цікаве відео, не забувайте про те, що ви завжди можете мені прислати на мою електронну пошту. Усі деталі, мої соціальні мережі в описі під цим відео, тому переходьте, підписуйтесь. Усім вам мирного неба. Якщо відео подобається і воно корисно, тиснемо палець догори та обов'язково пишемо коментар під цим відео.